прихід Кучми від червоного директорату, а потім поява Табачника главою адміністрації, цілої групи людей, для яких, ну, українська мова, українська культура, українська історія — це щось було не просто другорядне, а таке, значить, десятирядне і так далі. І тоді ми попадаємо в цей період приватизації, таких економічних розбірок, створення олігархату. Між іншим, ну от в соціальних мережах модно вчора і позавчора ви читали, хоча насправді ця біда, вона ж не при Зеленському появилася, вона і при Порошенку була, і раніше, що ми розповідаємо, як іти нам в НАТО і Європейський Союз якнайшвидше на конференції Пінчука чи там на конференції ЄС, да? І фотографія, стоїть президент Зеленський, а по ліву руку від нього Пінчук і Кучма. І це, ну, якби це трагедія наша, що ми не робимо висновки, тому